Всім привіт, з вами Блек. Я продовжую проходити Metro Last Light. Одну місію пройду. Бо зараз скоро світло виключить.
Сніги на горі почали танути. Тепер до традиційних дрезин приєдналися й човни, і рибалки. Один із них з'явився дуже доречно.
Так що йдемо далі.
Я взагалі-то рідко до цього тунеля заходжу. Дідько ж мене вхопив. Я ж рибалка. Гадав, клює тут. Колода!
Добре було.
Ах ти ж йоперний балет! Фух. Хлопче, ти того обережніше! Ця вода небезпечна. Там не тільки риби живуть. Ну, невдовзі побачиш, хто там живе. Якщо волаю колода, хапайся за поруччя.
Артем, Артем.
Ось цей тунель прямує до площі Революції та Червоної лінії.
Ага.
Сьогодні, коли рибалив, звідти якийсь човен прийшов. Серйозні люди, не біженці. Тепер не галасуй дуже. Вони цього не люблять. А це їх світ. Он як розляглися падлюки. Ну тихіше, тихіше. Ми вас не чіпаємо.
О, я би це проходив.
Біс їх знає, з чого вони мутували. Ми їх жартома креветками називаємо. На вигляд вони, звісно, жах, але м'ясо просто пальці повідкусуєш, особливо під пиво.
Давай. Я буду, я буду тихо, бо я не хочу. Погинати, бо я не стикатися з такою такою. Ух, які вони бредоті.
Артеме!
Блядь, яка
Поможи!
Сука, я пішов в сраку.
Пора звалювати звідси!
Та пора!
Головне, не дай їм залізти! Можуть перекинути!
Сволочі.
Отримуйте, гниди! Тепер притихни трохи.
Ясний гріб рибку.
Бери, чувак.
Артеме, я порожній, прикрий! Учепилася!
І це, де тобі?
Отримуй! На!
На тобі, це зараз, на тобі ще.
Молодь!
Невже ти не підписано пішло геть.
Тримайся! Колода! Трясся! Тримайся, Артеме!
Тримаюсь, бляха. Оце пиздець.
Ну, тварюки, ловіть!
Ау.
А, зжерли! На, падлюко! Що ж мерзота яка! Збий, падлюку!
Пішли в сраку. На тобі. Їж гімно.
Артеме, дай ящик! Швидше!
О-хо-хо! Jingle bells, jingle bells, jingle bell bell bells. Давай, запалюй. Зараз буде Новий рік. Беріть подарок. Факели запалити. Оце я розумію.
Тримайся, Артеме!
Артемко тримається, головне, щоб я був на поготові. Оце було круто.
Хух, не часто таке трапляється.
Чувак. Ага.
Отже ж страпили.
Давай, граємо ще одну місію.
Підземна Венеція. Острів, який стоїть на темних печерних ріках. У підземної Венеції погана репутація. Кажуть, уся вона велика злодійська нора. Я точно знаю. Павло дістався до Венеції. І якщо я не запізнився, він досі тут. Моїм основним завданням залишається знайти сліди Чорного. Але тепер я ще й повинен спробувати розгадати задум Корбута, щоб попередити про нього орден.
Фух, здається, прорвалися. Ти там не заснув, хлопче?
Ого.
Ну як тобі місцева рибка?
Та де заснув, чувак?
Правда, симпатюлі?
Ага.
Тільки злі вони якісь сьогодні. Мабуть, плив хтось до нас. Роздражнив їх.
Відкривай! Рибалки прийшли!
О, рибалки, так.
Бачу, бачу. А це ще хто?
Такі рибалки що чуть, чуть самі не стали кормом для тої риби.
Та ось у тунелі хлопця підібрав. Що, кинуто я там треба було, чи як?
<laughs>
Ти ж мені, бляха, мати Тереза. Може, ти йому ще цицю даси? Спочатку двоє червоних, тепер цей.
А, це.
А ти їм тут то підніми грати, то опусти.
То, що, що цю місію це все.
Ти хоч раз дівку якусь би привіз.
Ну, окей.
Семеновичу, з тебе вже пісок сиплеться, ти що? На чорта тобі дівки! Ти грати ліпше опусти. А то зараз, як щось запливе, тоді точно буде тобі баба з косою.
Що там у мене, а, з баблом все хуйово. Противогазом все нормально.
Будь спок!
Патрони хіба продав.
Семенович ще нас всіх переживе.
Здорово, дядько Федю, як улов?
А немає улову. Самі ледве накивали п'ятами. Якби не той хлопець, не знаю, чи дійшов би сюди. До речі, боцмане, ім'я мого рятівника Артем.
Привіт, Артеме. Спасибі за підмогу. Так що там у вас трапилося?
Та воші переростки ці, якірим горлянку, просто лютували. До роздоріжжя як дійшли, а вони як накинуться, ледь пліт на клапті не розірвали. Який гезь їх?
А, ну та цей... По цьому ж тунелі червоні назустріч з бандитами прибули. Ось вони тварюки роздраконили.
А, он воно що.
Артеме, ти, я бачу, хлопець не дурний, тому скажу прямо. Так, на Венеції багато бандитів, вони грабують, убивають, але в тунелях. А тут вони тримаються в межах. Тому не лізь на рожен. Мені проблеми не потрібні.
Ну, не лізь, це як скажа, сказати, чувак.
Е, Семене, справа є. Слухай, де там наші червоні гості?
Так в борделі, де їм ще бути? До речі, а хто це з вами?
Це Артем, гроза креветок.
Ти би бачив, як він стріляє. У житті такого стрільця не зустрічав.
Ага, стріляю, дай Боже, як то кажуть.
Стрілець, кажеш? Слухай, кілька десят макітер тут не місцевим прострілити допоможеш?
Семене, ти знов за своє.
Так вони зараз мало не всі на сухому складі, боцмани. Ну їй богу, ну саме ж час. Приходь та бери тепленькими. Ми вдвох упораємося.
Я тобі вже казав і ще раз кажу ні. Мені тут твої авантюри без потреби. Ти мене зрозумів?
Та зрозумів я, зрозумів.
Усе, я пішов.
Давай. Ех, знав би ти, як вони мене дістали.
Ненавижу цих креветок, це самі, самі, самі такі погані чу...
Повернувся через Октябрьську з братанами.
ці тварюки.
Словом, доки були, заглянули б їх цих виродків.
Не заважай.
І що?
Риба.
Ну, словом, там звір такий, типу чорний маг.
Я тобі сюди піду подивлюся.
Хто буде працювати? А ну вперед і мерщій!
З
Ну ж бо, ще разок!
Так, а ну хутенько первак організувався.
Немає Патрони би продав.
А кому рибки свіжої?
Так, що тут у вас? Ти б ще оченята притарабанив.
Не знаю, куди той чувак пішов.
Як відчував?
О, патрони. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ніби так викрутив, але ми не знаю.
Давай, давай, гриби! Так, встали і вийшли!
Пробачте, що ви сказали?
Тобі що, позакладало? Вали за столика!
Так.
Стріляй влучно! Стріляй швидко!
Пацанчику кращих не знайдеш, сам надлубав. Бери недорого.
Спеціальні ціни на меню.
Чекай, чекай.
Великі знижки.
Ти що, клепки погубив на дорозі стирчати?
Найсвіжіше м'ясо. Купуйте, налітайте, розбирайте.
Ні. Та куди ти продати я хочу?
Кращий тир у метро! Живі мішені! Високі ставки!
Ага.
Братва, є чисто конкретні волини, свіжак. Чисто конкретні маслюки працюють без осічок.
Підходь, не соромся!
А кому нагетсів? М'ясо свіже, тільки не бігало.
Пацанчику, чисто конкретні маслюки, реально бери.
Купуйте нагетси.
Чисто реально шкода продавати. Такі чудові маслюки не пошкодуєш.
Відвідайте наш тир! Покваптеся! Кількість мішеней обмежено!
Ну що, пацанчику, заходь ще. Чисто конкретно завжди радий.
Щось не візьму до тями.
Так, мішеней мало.
Тут є хлопці!
Міни луплять як і треба, сам перевіряв.
Короче, все, фігня.
Дівок не
Калічити, ясно?
Гей, а гроші?
Це не давай начало.
Бригадира місцевого питай. Брись!
О!
Е, алло, у нас тут не комунізм, ні рази. Ти що, зовсім же здуріла? Вони ж з квасним, колеги. Що в натурі? Та, та що ж це таке? Всім дружбанам за так дай, а набої все одно гони. Що це за життя таке? Якого дідька воно мені...
Ну добре, відпочили, пора й честь знати. Значить так, зараз розрахуємося з квасними, дуй до товариша Корбута. Доповіси, що контейнер з вірусом доставлено на Октябрьську.
Ей, красунчику, чого ти няєшся?
Рухаємося далі, справа не
Що за...
О, ні, ні, ні.
чекає. Чого кисла пика?
Якось мені не по собі. Ми ж прибили там усіх.
Ну, ти просто атас. Ну, просто скажений.
О.
Ну, сказав би по-людськи, що не сила. Що тобі станцювати, солоденький?
Ні, нічого танцювати не треба.
Кажи, не встидайся. Я ж і сама на вигадки удатна.
О, ризикнути.
Влаштовуйся зручненько, солоденький.
О, курва. О, ні. Тут треба щось ставити. Так. Ставити, ставити. Чекай.
Зображення вибрати. Ось так. Ось так. Ось так. Зроблю та й все. Ого, ого. Ну все, хватить танцювати. Ну, там майже не видно. Ну все, хватить.
Ну, як тобі танок, красунчику? Бачу, що сподобалося. Як бажаєш іще, так і кажи, не встидайся.
Не треба мені твої послуги.
Ні, ну реально вирішує подруга.
Надивився. Нормас.
Аго, якщо надумаєш повернутися, я завжди тут поруч.
Нема чого тут стирчати.
От краса!
А звідки в них картин стільки?
Нагетси з найсвіжішого м'яса. Налітай! Лише сьогодні з великою знижкою.
Все, зараз буду закінчувати.
Та що ти паришся? Та ми швидко, ніхто й не прочухає. Бригадир на місці? Ага, ось туди давайте, по переходу. О, мля, калантурять як на параді. Піду я зиркну, як там двері зачинені чи ні.
Може і дробаша.
Агов, що там зі світлом?
Та сучі запобіжники мля вибило. Піду позирю, як там що.
Шухер, хлопце! Шухер, братва! Суки, братву ва! Ах ти, сука! Ах ти, сука, пацана завалив!
Ого!
Я його притиснув.
Бляха.
Перезаряджайся, мля!
Ну, з патроном тут в мене напряг тепер. Недобра така штука. Не дуже подобається. Курва. Це що таке? Давай, Артем.
Чесного жигана вальнув щуряка! Хлопці, прикрийте!
Здохни, падло. Ну все, коротше, зараз буду закінчувати. Бо скоро виключу світло.
Кидай зброю! Руки за голову!
Чувак, ти що, забув на?
Треба ж, кого я бачу! Ох, спритник! Далі чорного шукаєш? Раніше треба було метушитися. Архи корисні хлопці ці твої чорні. Товариш Корбут давно на них зазирає. Їх якщо приручити та на ворога випустити. Так, спокійно, спокійно. Твоя взяла. Що тепер? Раз ти чорного шукаєш, він тут недалеко на Октябрьській. Можу провести. Цього разу без сюрпризів, обіцяю.
А, без сюрпризу.
Лежати, суки! Артеме? Ах ти сука!
Утік, гад!
Сволоч.
А чого ти сам на склад завалився? Мене покликати не допер? Ну, гаразд, так теж нічогенько вийшло. Тільки тепер валити тобі треба звідси, і в темпі. Я тут один хід на поверхню знаю. Правда, там на горі болото, але пройти можна. Йдемо швидше.
Та йдемо, хто що, куди? Йдемо. На любу двіжуху, як то кажуть. Блін, патрони це бідося і все. Особливо ці. Ну, буду дріб тоді використовувати. Що я зроблю?
Одягай. Це тобі мій презент за бандитів.
Де? Де? Що, який презент? А. Ніхуя собі костюм. Оце я розумію. Сильно. Все. Всім па-па, з вами був Блек, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до нових зустрічей.
Якщо мені поталанить, то на аванпості ордену у покинутій церкві мене чекатимуть наші. Я передам їм усе, що знаю. Про Павла, про якийсь жахливий експеримент, який вони збираються провести, і продовжу свій шлях на Октябрську. Чорний там.